Урочистості розпочалися у штабі 8-го корпусу. Військовики та представники влади поклали квіти до підніжжя пам'ятників героям-танкістам та генерал-полковнику Миколаю Пухову. Потому колона рушила вулицею Великою Бердичівською на Майдан Перемоги, а звідти на центральний Соборний майдан. Там рота почесної варти президентського полку показала свій спеціальний військовий танець. Воїни-десантники 95-ї аеромобільної бригади справді вразили глядачів. Вони руками розбивали палаючу цеглу, а головою – скляні пляшки.
Не складно. Сила духа.
Нет миссии невыполнимых.
Да. Нет задач невыполнимых, есть десантные войска. Все.
На сьогодні 8-й армійський корпус налічує майже 15 тисяч військовиків, серед яких десантники, артилеристи, танкісти, а також інженери та зв'язківці.
Всього 41 військовий організм, які дислокуються на теренах п'яти областей України – Сумської, Чернігівської, Житомирської, Київської і Львівської.
Із 65-річчям створення 8-го армійського корпусу всіх присутніх привітав історичний клуб «Червона зірка». Актори-аматори відтворили уривки воєнних дій Другої світової між радянськими та німецькими військами. Найбільше стрілянина та вибухи вразили дітей.
Мені сподобалося, як стріляли по німцям. Я виросту і піду і стану десантником і піду в армію.
З-поміж учасників військового маршу і ветерани війни. Вони пам'ятають день створення корпусу.
Восьмая танковая армия была организована в 46 году. Как раз, понимаете, вот 15 июня 46 года. Она была сформирована после войны, но она из боевых частей, которые прошли в годы Великой Отечественной войны.
В урочистостях взяли участь представники Житомирської міської та обласної влади.
Те, що ми сьогодні бачили, це робота командирів, генералів, офіцерів, прапорщиків, тому що показали справжнє військове мистецтво.
Ми демонструємо всьому українському народові, що армія наша цілковито боєздатна. Ніхто нехай на нас ніяким чином і навіть подумки не зазіхає.
Насамкінець усім присутнім продемонстрували зброю, кулемети та автомати, а також військову техніку, яка й нині на ходу.